Факультет християнської освіти Рівненської духовної семінарії користується наразі великою затребуваністю, адже служіння серед дітей, воно є досить актуальним в наших церквах, і тому наразі ми маємо велику популярність на програмах, які готують вчителів недільної школи та працівників літніх дитячих таборів.
В Ровенскую духовную семинарию хотела поступить не так давно, но тем не менее была у меня такая мечта. Вообще по образованию я учитель начальных классов, и это как бы будет хорошее продолжение моей специальности. Но так как с детками я занимаюсь исключительно в школе, я хочу также потрудиться и в церкви с детьми. Также у меня есть мечта, я хочу заниматься с детками-сиротами в детских домах и в интернатах, поэтому, думаю, эта специальность очень мне даже пригодится.
Вирішила навчатися в духовній семінарії, тому що це була моя мрія з самого дитинства займатися з дітьми в недільних школах та в таборах. Я хочу, щоб моя праця була не марною, і для цього хочу більше і більше навчатися.
Чому я обрав навчатися в РДСА? Ну, з самого дитинства я мріяв виконати місію Ісуса Христа йти та навчити людей, знаходити людей для Царства Небесного. І я зрозумів, що мені потрібні ці знання.
Чому я прийшов саме в Рівненську духовну семінарію? Тому що дуже хороші відгуки були про цей навчальний заклад. Так як я працюю в дитячих таборах, то дуже помітно тих людей, які саме закінчили якийсь духовний заклад, тому моє рішення саме було піти в якийсь духовний заклад, і це була Рівненська духовна семінарія.
Эмоции, которые я получила, только приехав сюда, это просто настолько, что, ну, я не могу даже передать. Атмосфера замечательная, принятие, замечательные люди, замечательные друзья, с которыми я познакомилась. И просто я в восторге.
В семінарії дуже-дуже класно, тут багато нових друзів. Це взагалі чудово. У мене враження тільки найкраще. Тут дуже чудові викладачі. Просто все дуже чудово.
Мої емоції просто наповнюються і переповнюються. Я дуже вдячний Богу за семінарію, я вдячний Богу за те, що Він подарував цю класну можливість бути тут. І я надіюся, і я навіть впевнений в тому, що це не випадковість, і Бог мене тут благословляє.
Дуже класний заклад, мені тут все дуже подобається, всі веселі, всі активні, молодці, всі. Я тут навчаюсь зараз, планую далі навчатись і всім рекомендую. Вступайте в Рівненську духовну семінарію.